Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами програма «Військова Рада». Наступні півгодини ми розповідатимемо вам про всі найцікавіші та найважливіші події в українському війську. 130 мільярдів гривень на реформу війська. Саме така сума підніме армію. Багатотисячні черги на житло зменшаться, техніка та озброєння відповідатимуть сучасним вимогам, а військові будуть професіоналами. Міністр оборони України поділився планами відомства під час урочистостей у Національному університеті оборони.
Саме ці офіцери, випускники Національного університету оборони України, втілюватимуть у життя нові реформи. Отримавши відповідні знання, вони застосовуватимуть їх у військах. Серед найкращих – золотий медаліст Андрій Голованов. За традицією Університету оборони він отримав перехідний меч королеви Великобританії.
Служба в армії значить дуже багато, так би мовити, традиції є певні. У мене дід пройшов всю війну. Я пішов, як би мовити, по його стопам. Вважаю, поки існують традиції, поки буде існувати наше військо, поки ми будемо пам'ятати всіх героїв, поки ми будемо сильними і непереможними.
Одним із пріоритетів розвитку армії нового зразка є соціальна складова. Перші кроки зроблено. З квітня підвищено грошове забезпечення. Також видаватиметься грошова компенсація у розмірі 2,5 тисячі гривень офіцерам із сім'ями за винаймання житла. 300 мільйонів гривень у цьому році спрямовано на переобладнання казарм.
Также решаются вопросы жилищных проблем. Вы знаете, принята программа по реконструкции казарменного фонда под жилье для контрактников и общежитие семейного типа. И также принято решение о строительстве жилья для военнослужащих. Исходя из этих целей и задач, которые поставлены перед нами, я не сомневаюсь, что Министерство обороны и Вооруженные силы, командный состав выполнит в полном объеме.
Кошти виділені і на бойову підготовку, а це близько 200 мільйонів, і на оновлення парку військової техніки. Зокрема, 60 мільйонів на програму будівництва літака Ан-70. І це тільки початок.
На протяжении 13-17 годов 130 миллиардов гривен на реформирование. Расчеты Министерства обороны все произвело, все моменты в расчетах учтены.
Минфин пытался нам довести показатели в размере 87 миллиардов. Мы отстояли свою позицию, и Кабинет министров утвердил объем расчетный Министерства обороны в размере 130 миллиардов. Все, точка поставлена в этом вопросе.
Надія є. У найближчі роки військовослужбовці можуть одержати близько 20 тисяч квартир. Але кожного, хто стоїть у черзі, цікавить вирішення житлового питання саме у його гарнізоні. Про це і запитували люди під час відеоконференції в будинку уряду у першого заступника міністра оборони України Олександра Олійника.
Цього разу на онлайн-зв'язку зі студією в Києві військовослужбовці Харківського, Одеського, Львівського та Дніпропетровського гарнізонів, а також представники громадських організацій, місцевих облдержадміністрацій та ЗМІ. Найболючіше питання, яке цікавить учасників конференції – забезпечення офіцерів житлом. Приміром, у селищі Башкирівка на Харківщині призупинено зведення трьох новобудов для військовослужбовців. Причина тому – відсутність фінансування. Схожа ситуація і у Львівській області. У військовому містечку Липники вже понад півроку не можуть завершити будівництво багатоповерхівки. Наразі її готовність оцінюють на 70%.
Ці будинки зараз перебувають в плані фінансування в цьому році, і при надходженні цього ресурсу, який ми зараз очікуємо, ресурс буде направлений найпривіше на добудову цих трьох будинків, а також на ті казарми, які заплановані до реконструкції.
У свою чергу Одеська облдержадміністрація переймається подальшою долею вивільнених військових містечок. У цій області їх більше 60, в Україні загалом понад 400. Це тисячі гектарів, які простоюють, замість того, щоб бути використаними для зведення нових об'єктів. Тим паче, що утримання таких земель і споруд виливається для Міноборони у чималу копійчину. Учасників конференції також зацікавила значна різниця у грошовому утриманні моряків і льотчиків у порівнянні з іншими військовослужбовцями. Як пояснив Олександр Олійник, підвищення зарплати представникам військово-морських та повітряних сил відбулось минулого року в один етап, тоді як в інших родах військ збільшення окладів буде поступовим.
А зараз у нашій студії спеціальний гість і поговоримо ми на актуальні теми. Як вирішити житлову проблему військовослужбовців, яка доля чекає на вивільнені військові містечка і які перспективи у військової медицини? Відповіді на ці питання шукатимемо разом із заступником міністра оборони України Артуро Франциско Бабенко. Доброго дня, Артуро Франциско.
Добрый день.
Бюджет на будівництво до 2017 року 1,2 мільярда гривень. Ця цифра – те, що реально необхідно Мінобороні, чи лише те, що нам може виділити держава?
Реальная цифра, которая необходима для строительства жилья, она гораздо больше. Дело в том, что у нас есть общая очередь 45 тысяч человек, мы понимаем, что это года. На этот год нам запланировано 12 миллионов гривен. Всего вы понимаете, что на эту цифру нельзя ничего построить. Естественно, Министерство обороны не может просить у государства деньги, имея такой огромный ресурс. Но министром обороны было направлено письмо на президента, где мы попросили 300 миллионов гривен на строительство жилья для военнослужащих. Эта цифра нам поможет сдвинуть те объекты, которые у нас уже есть.
Которые были законсервированы раньше, это 40-60% готовности. И тот ресурс, который у нас есть, реализовывая в течение 3-5 лет по программе, у нас по экономическим расчетам должно быть порядка 8 миллиардов гривен. Вот это как раз та цифра, которая позволит нам закрыть, пусть не полностью, но в ближайшие 5 лет на 50-60% закрыть ту очередь из 45 тысяч человек, которые у нас есть, военнослужащие, которые стоят на очереди.
Наразі пропоную вам переглянути сюжет, який підготували наші журналісти.
Житло для військовослужбовців. Проблеми у цій сфері накопичувалися десятиліттями. Постійне недофінансування, корупційні схеми, зловживання чиновників – все це призвело до того, що за 20 років черга, яка з'явилася ще за часів Радянського Союзу, збільшилася до 45 тисяч військових. Знайти ресурси, зламати злочинні схеми і зробити прозорою систему видачі житла – завдання, яке поставило перед собою нове керівництво Міністерства оборони.
Все махинации, которые происходили с землями Минобороны, они как раз были связаны с неурегулированностью законодательной базы по этим городкам. И в результате от этого страдало Министерство обороны, страдал даже инвестор, какой бы он ни был. Потому что менялись министры, новые переписывали дополнительные соглашения. Потом, естественно, это чистая коррупция. В это вмешивалась прокуратура и правильно вмешивалась. Это все уголовные дела.
Щоб зрушити проблему з мертвої точки, в першу чергу завершують будівництво з високим ступенем готовності. Завдяки цьому нещодавно у Житомирі 80 родин військовослужбовців отримали ордери на службове і постійне житло. У Чернігівському гарнізоні власних помешкань офіцери з родинами чекають третій рік, хоча давно вже мали вселитися.
Початок будівництва був у 2010 році, а у 2012 році десь з літа і за відсутністю коштів було припинено будівництво.
Нещодавно ремонтні роботи у 207-квартирному будинку знову відновили. Будівельники кладуть плитку, прокладають електричну проводку та встановлюють сантехніку. Звичайно, розплутати клубок проблем навіть за багато років не вдасться. Очікувати, склавши руки, теж не вихід, тому в багатьох частинах питання житла вирішують самотужки. До речі, досить вдало з цим справляється Національний університет оборони України. Лише за два останніх роки тут власними силами відремонтували занедбані приміщення і вирішили питання розселення слухачів.
Якщо, от я вам хочу задати питання тоді зустрічне. Якщо людини немає от, даху над головою, якщо він не знає, де йому, так сказати, приткнутися з сім'єю, він буде нормально навчатися? Ні. От бачите, ви самі прийшли до цього висновку. А я зацікавлений в тому, щоб навчання було ефективним. А ефективним воно буде тоді, коли людина буде забезпечена всім необхідним. Аксіома.
Два варіанти тут немає.
Серед щасливих новоселів родина Кримець, адже завдяки керівництву університету восени 2012 року отримали службове житло.
До этого мы жили в Одессе, тоже было семейное общежитие. Конечно же, на порядок хуже, чем это, потому что сейчас у нас удобство просто замечательное. У нас отдельный санузел, в принципе, хорошая комната, большая, 36 квадратных метров. Мы действительно, как сказал мой муж, даже не мечтали о таком подарке. Настоящий подарок, спасибо большое.
На порядку денному забезпечити житлом постійний склад. Офіцери вже отримали помешкання на вулиці Зоологічній. У планах на майбутнє відремонтувати напівзруйновану будівлю і облаштувати там ще 35 квартир. Та поки що рахунок щасливих родин іде на сотні. Для комплексного вирішення проблеми потрібен системний підхід.
Я думаю, что здесь единственно возможный выход – это формирование с нуля новой системы с ориентировкой на льготы, на кредитование, на то, чтобы офицер сам принимал решения и сам же потом как бы за него отвечал.
Міністерство оборони розробило низку системних програм, які дозволяють поступово вирішити квартирне питання військовослужбовців. Паралельно ведеться робота щодо забезпечення службовим житлом контрактників. За 2 роки у гуртожитках для них буде створено 10 тисяч ліжкомісць.
Мы тоже этот вопрос сдвинули с мертвой точки. Сегодня идет интенсивное переоборудование казарм под жилье для контрактников, холостяков, и переоборудование казарм под общежитие семейного типа для тех контрактников, которые имеют уже семьи.
За рахунок реалізації комплексних програм до 2017 року Міністерство оборони планує зменшити чергу військовослужбовців на житло майже в половину.
У цьому сюжеті наші журналісти продемонстрували, як проблему забезпечення військовослужбовців житлом вирішується на місцях. Але от розкажіть, як зараз, от наразі в Міністерстві оборони, що робиться конкретно?
Ну, у нас есть ряд программ внутренних по распоряжению министра обороны, которые позволяют нам реконструировать старые казармы и общежития собственными силами. Это эксперимент, впервые он проводится в армии, на это выделены определенные средства, и за счет внутреннего резерва, за счет ремонтных бригад мы эти вопросы сейчас пытаемся решить и решаем поэтапно по всех регионам Украины. То есть у нас выбрано 6 объектов, где мы это все поэтапно будем решать по закупке материала, через тендера, через децентрализованные закупки, и будем строить и совершенствовать эти казармы. Учитывая то, что у нас контрактники уже практически будут со следующего года, У нас последний набор в этом году, весной 2014 года набор будет. Мы понимаем, что для контрактников нужно строить казармы, нужно строить жилье. У нас есть для этого военные городки вывелены, и у нас есть для этого казармы, которые нужно реконструировать. Вот благодаря вот этой программе за счет внутреннего резерва мы сейчас этим очень плотно занимаемся.
Найважча ситуація із забезпеченням житлом у Київському, Харківському, Одеському гарнізонах. Тому як планується вирішувати це питання або якось урівноважити видачу ордерів у всіх регіонах України?
Темпы строительства по всем регионам Украины, особенно по воинским частям, по гарнизонам, они все разные. Все зависит от региона, от того, насколько там плотность воинских частей, насколько там большая очередь. Вот те регионы, которые назвали, они действительно тяжелые, и Киевская область в том числе. У нас есть бюджетное финансирование, то, которое мы уже имеем, и у нас есть график строительства поэтапно жилья, которое на определенной стадии строительства находилось раньше. То есть мы сейчас определили 52 объекта, которые нам более интересны, с высокой степенью готовности. Мы привлекаем инвесторов, которые позволят нам за свое финансирование строить это жилье. То есть есть разные, разные моменты. Это строительство за счет внутреннего ресурса, за счет госбюджета и за счет привлечения инвесторов. У нас есть надлишковое майно, которое мы будем реализовывать, но у нас не было законодательной базы. Сейчас мы это будем делать через аукционы, прозрачно. Мы будем продавать наше имущество через уповноваженные кабинетом министров предприятия и средства направлять в общий фонд государства на строительство жилья для военнослужащих. То есть мы входим туда своей землей, своей недвижимостью, оцениваем ее по рыночной цене и в зависимости от этого по процентам соотношения имеем квоту по квартирам, которые будем давать военнослужащим. И в этих регионах тоже в числе.
Проект про компенсацію за піднайм житла вже підписано. Розкажіть, коли цей механізм буде запущено і взагалі як на ділі це все відбуватиметься?
У нас есть достаточно людей, которые нуждаются в жилье, имеется в виду не только в новом. Чтобы сократить эту очередь, мы вот как раз этот проект разработали, и Кабмин нас поддержал. Что имеется в виду? То есть есть семьи, которые готовы снимать жилье, и не дожидаясь, пока, скажем, там подойдет их очередь, или есть семья, которая приезжает в тот или иной регион, не имея своего жилья, они могут это снимать квартиру, и Министерство обороны будет это оплачивать, в зависимости там, от квадратных метров. И вот как раз піднаем жилья, эта статья, позволит нам не сократить очередь, а убрать социальную напряженность, которая есть по регионам.
На що ж все-таки будуть направлені кошти за реалізацію вивільнених військових містечок?
У нас уже на сегодняшний день есть 429 полностью вивільнених військових містечок, которые мы можем реализовывать. А это 7,5 тысяч строений. То есть это огромная территория, огромный ресурс, используя который реализовываем, мы средства можем направить на строительство жилья.
В последнее время мы сдали дом в Житомире, дом в Херсоне. Это старый резерв, и тот ресурс, который у нас был, министр обороны дал команду направить на те объекты, которые на стадии 85-90% готовности. Гордиться чем еще рановато, потому что впереди достаточно большой объем работы, но основную работу, это совершенствование законодательной базы, мы ее решили. Сейчас этот вопрос уже закрыт, и мы сейчас подаем списки на утверждение, и у нас есть ряд городков, которые мы будем реализовывать, и на эти деньги будем строить жилье для военнослужащих. Все деньги, которые идут в общий фонд государства на строительство жилья для военнослужащих, идут целенаправленно. То ли это будут новые дома, которые мы будем покупать, то ли это будет с фундаментом мы будем строить. Это уже вопрос по регионам в зависимости от очереди и готовности объектов. Если у нас будет земля, скажем, в Одесской области достаточно инвестиционно привлекательна, мы понимаем, сколько там стоит квадратный метр, инвестор туда заходит, мы оцениваем нашу землю, оцениваем объект, который находится на этой земле, продаем это через аукционы, и на эти деньги уже или же покупаем квартиры себе по региону, или же строим новый дом, то есть это без разницы. Это уже в зависимости от ситуации, которая в том или ином регионе сложилась. Но все деньги идут целенаправленно на строительство жилья для военнослужащих.
Кількість звільнених військових містечок скоро поповнять і бази, де раніше зберігався меланж. Наші кореспонденти підготували сюжет про нього. Будь ласка, переглянемо його.
Зі здобуттям незалежності Україна пішла на безпрецедентний крок, продемонструвала світові миролюбну політику молодої держави, відмовившись від ядерної зброї. Стратегічні ракети було знищено, шахти пускових установок підірвано. Залишалася єдина невирішена проблема – утилізація компонентів рідкого палива. Ракетне пальне гептил згодом було вивезено до Росії. Натомість досі на військових базах зберігання залишаються значні запаси іншого хімічного компонента – окислювача.
Меланж – це є дуже небезпечна речовина, але Міністерство оборони, Генеральний штаб вживають всі на сьогоднішній день заходи для того, щоб надійно її зберігати. Для цього є спеціалізовані бази зберігання, є спеціалізовані ємності зберігання, плюс особовий склад спеціально навчений.
Найбільша кількість меланжу зберігалася на Харківщині. Завдяки донорській допомозі протягом року була вивезена значна частка – 3,7 тисяч тонн. І ще три відправки, і до кінця липня цього року Харківська область повністю позбудеться цієї небезпечної речовини. За перебігом відвантаження спостерігали представники ОБСЄ та російського підприємства-переробника.
On every side, we have worked with very professional soldiers who are able and very qualified to take care of the pumping towards the trains and taking in account all the safety measurements needed for the safe transport of this melange.
В усіх аспектах ми працювали з дуже професійними військовими, здатними кваліфіковано контролювати завантаження до цистерн і брати до уваги усі заходи безпеки, необхідні для транспортування меланжу. Також командир цієї частини забезпечив кваліфікованим персоналом, і разом із експертами ОБСЄ та експертами компанії ми здатні виконати цей проект дуже професійно.
Also the commander of this side.
На сьогодні з України вивезено 11 тисяч тонн меланжу. Його залишки є ще на базах зберігання – 1200 тонн у Шевченковому та 3,6 тисяч тонн у Любашівці.
Завдяки міжнародній допомозі зекономлено, будемо вважати, фактично біля 115 мільйонів гривень.
Україна витратила 10 мільйонів гривень. Кошти пішли на підготовку особового складу і технічного обладнання, відвантаження та транспортування до російського кордону. Тож все відбувається під пильним контролем та за всіма стандартами. Забруднення території та заподіяння шкоди навколишньому середовищу унеможливлені. Українські фахівці разом із російськими колегами проводять остаточні замірювання кількості завантаженого меланжу. Після цього у присутності представників ОБСЄ цистерни опломбовують, далі потяг вирушає до переробних підприємств.
Зазначений проект Україна ОБСЄ є одним із самих більших проєктів в Європі і самий успішніший.
Небезпечного спадку від радянської армії на українських землях щодалі меншає. І за сприятливих умов на початку наступного року Україна все ж таки зможе поставити крапку в напруженому, але нарешті вирішеному питанні утилізації меланжу.
Проект з утилізації меланжу один із вдало реалізованих. Але наразі залишається також багато боєприпасів і ракети також треба утилізувати. Тому розкажіть, як це відбуватиметься у Міністерстві оборони України?
Что касается утилизации боеприпасов, мы тоже утилизируем их согласно нашей программе утилизации озброєння військовой техники и боеприпасов, которые находятся на базах и арсеналах. Программа с 8 по 17 год. Нам нужно утилизировать 474 тысячи тонн боеприпасов. Это достаточно большое количество. План на этот год 58 тысяч тонн боеприпасов. Сейчас мы поэтапно идем, утилизируем эти боеприпасы. Есть определенная программа утвержденная. Поэтому особых проблем нету. Проблема только, если будет достаточно правильное и своевременное финансирование, естественно, мы сможем утилизировать все то, что нам досталось еще от Советского Союза.
Якою б справною і навіть сучасною техніка не була, ефективність виконання будь-якого завдання залежить від людей, які нею управляють, які нею керують. І головне, щоб ці люди були здорові. Тому наше наступне питання буде про військову медицину. Сьогодні вона на досить високому рівні і багато у чому дає фору цивільній. Тому хочеться запитати, як вдається тримати таку високу професійну планку?
Министр обороны Украины Павел Лебедев очень большое внимание уделяет как раз социальной составляющей в плане медицины, лечения военнослужащих. У нас есть программа по реабилитации и лечению военнослужащих, членов их семей и ветеранов.
Которые достаточно неплохо финансируются. На этот год у нас предусмотрено более 49 миллионов гривен, и мы должны пролечить в наших лечебных заведениях более 15 тысяч человек. На оздоровление в лечебных учебных заведениях, в санаториях, которые есть у Министерства обороны, выделено более 22 миллионов гривен. Поэтому медицина военная сейчас также подлежит реформированию, в хорошем смысле слова реформированию. Будет оптимизация только за счет административного аппарата. Это я говорю к тому, чтобы не было беспокойства, что будут удалены или уволены, будут подлежать увольнению специалисты. Этого не будет однозначно. Министр дал четкое указание максимально сохранить госпиталя, все лечебные учреждения, но привести их к тем требованиям, которые выдвигает нам сейчас современность.
Артуро Франциско, погодьтеся, Міністерство оборони України поставило перед собою досить амбітні плани. Це і збільшення грошового забезпечення, і виділення житла, і багато-багато іншого. А от ваші прогнози, наскільки все це реально, наскільки ми можемо все це здійснити?
Есть понимание, ради чего мы это делаем, есть цель, есть ресурс и есть эффективные управленцы, которые могут это довести до логического завершения. Есть понимание и понимание той задачи, которую ставит президент, и понимание той задачи, которую ставит министр обороны Павел Лебедев. И вот этот ресурс, в том числе и кадровый, финансовый ресурс, который министр обороны лично держит на своем контроле, и общаясь с руководством страны, он максимально пытается накрыть в основном все те проблемы, которые есть. Это социальная составляющая, развитие оружия и разработка новой техники, все социальные вопросы, это обучение в военных колледжах, там, военных учебных заведениях, то все эти моменты у него под контролем. Осуществить их непросто. Для этого нужно время, должен быть карт-бланш и желание, и влияние команды, которую привел с собой министр. Амбициозные планы, вы правильно сказали, но, знаете, нет ничего невозможного. Есть поддержка государства, есть поддержка людей. Сейчас нужно дать понять людям, что все те реформы, которые будут проводиться и уже проводятся, это не очередная перетруска или передел, или же увольнение ненужных. Это понимание, реальное понимание той ситуации, которая сложилась в вооруженных силах, понимание финансовые возможности Украины, страны, то, что у нас есть, и понимание то, что какой огромный ресурс есть Министерство обороны, и грамотно им распорядиться. Вот если мы это все соединим вместе, то мы результат получим.
Щиро дякую, що відгукнулись на наше запрошення, і дуже сподіваємось, що все заплановане вдасться здійснити.
Спасибо. До свидания.
20 років батальйон піхоти військово-морських сил несе службу на варті незалежності нашої держави. Миротворча місія в Косові, участь в українсько-американських навчаннях «Хелброк» та в ротаційних силах Чорноморського регіону. І це далеко не все, на що здатні чорні берети.
Українських морських піхотинців недарма вважають елітою військово-морських сил. Більшість навчань не обходяться без їхньої участі. Це єдиний вид військ, що може однаково легко десантуватися з літака чи корабля, штурмувати ворожі укріплення з моря та утримувати позиції на суші.
Я можу стверджувати, що морська піхота зараз існує і буде існувати. В цьому році і в наступному році ми формуємо ще один підрозділ морської піхоти, який також буде дислокуватися в Криму, в місті Керч.
Перший окремий батальйон морської піхоти дислокується у Феодосії. Цього року він повністю буде укомплектований контрактниками.
Наша морська піхота заступає в бойове чергування бойових тактичних груп Європейського Союзу, «Хелбрек», так називаємих. Тобто нам довіра висока, в тому числі і з міжнародною спільнотою.
Вже за тиждень елітний підрозділ покаже свою бойову майстерність на навчаннях «Сібриз 2013». Разом з американськими колегами українські морпіхи тренуватимуться знешкоджувати терористів та піратів на морі. До речі, озброєння наших чорних беретів до наступних навчань такого масштабу буде повністю оновлено. Моряки-десантники також доклали зусиль у цій справі, адже брали участь у випробуванні парашута нової конструкції.
Ми плануємо переозброїти на сучасну зброю. Зараз батальйон приймав участь в випробуванні, в державному випробуванні парашутів, які виробляються тут, в Феодосії, на заводі. І ці парашути нові прийняті на озброєння в Збройні сили.
З нагоди ювілею батальйону рота почесної варти пройшла урочистим маршем. Також відбулися інші святкові заходи.
Однією з головних проблем, які перешкоджають державі на шляху демократичних змін, залишається корупція. То щоб дізнатися, як борються із цим ганебним явищем у Збройних силах України, до нашої студії наступного тижня ми запросимо начальника військової служби правопорядку генерал-майора Олександра Дубляна. Якщо у вас є запитання, пишіть нам на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. А на сьогодні це все. Дивіться нас наступного тижня і нехай все у вас буде добре.